У сучасному онлайн-світі CRM-система – це вже не розкіш, а необхідність. Вона допомагає не лише залучати нових клієнтів, а й будувати з ними довгострокові стосунки. В цьому відео ми покажемо вам топ-10 найкращих CRM-систем, які допоможуть вивести ваш бізнес на новий рівень. З вами команда LP-mobi. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, та поїхали! LP-CRM – це сучасна CRM-система, яка була розроблена для оптимізації продажів з лендінгів, інтернет-магазинів та маркетплейсів. Вона надає потужні інструменти для кращої взаємодії з клієнтами та для кращого розуміння їх потреб. Автоматизує обробку заявок. Нові замовлення з ваших каналів продажів одразу потрапляють у CRM без зайвої мороки. Вона контролює команду. Видно, хто що робить, хто що не робить, хто забув подзвонити клієнту, а хто загубив замовлення. Єдина база клієнтів. Усі контакти, історії замовлень, статуси – все це в одному місці і не в Excel, в таблицях якихось чи в голові у менеджера. Інтегрується з популярними сервісами. CRM дружить з логістикою, SMS-розсилками, маркетплейсами та іншими. Статистика та аналітика. Можна дивитися, хто скільки заробив, з якого каналу йде більше продажів, і все це детально та в цифрах. Тож LP-CRM – це ідеальний вибір, який спрощує управління бізнесом та відкриває вам нові можливості для зростання. Creatio – це потужна хмарна CRM-система, яка ідеально підходить для великих та середніх компаній. Вона інтегрує процеси продажу, маркетингу, сервісу та управління операційними процесами. Low-code підхід, кастомні процеси без коду, інтеграція з ERP та штучний інтелект для прогнозування. Це все ідеально підходить для великих компаній, які хочуть контролювати і продажі, і маркетинг, і сервіси, і все в одному місці. Huge Profit – теж потужна CRM-система для управління товарним бізнесом, яка забезпечує ефективний облік фінансових процесів. Вона покриває важливі аспекти управління, включаючи облік товарів, контроль за продажами та візуалізацію фінансових результатів. А це допомагає підприємствам оптимізувати операційні та фінансові процеси. Perfectum CRM плюс ERP – це універсальна українська система для комплексного управління бізнес-процесами. Вона ідеально підходить як для малого бізнесу, так і для великих компаній. Вона тягне все від управління проєктами до ведення документообігу, персоналу та зарплат. Має зручний календар, інтеграцію з email та SMS, а ще дозволяє працювати з ERP-функціями в одному екрані. Keepin – зручна і доступна CRM-система, яка охоплює всі етапи від управління лідами до обліку фінансів. Її обирають за інтуїтивне управління статусом угод, повторні замовлення, інтеграцію з Facebook та меседжерами. А ще вона ідеальна для команд, адже ролі користувачів дуже гнучко налаштовуються. KCRM – ще одна українська CRM, яка працює з усіма топовими платформами. Etsy, eBay, Amazon, Prom, Розетка. Дозволяє вести повний облік, підключати платіжки типу Stripe чи WayForPay та не вимагає жодних програмістів, адже все підключається буквально за 15 хвилин. Microsoft Dynamics 365 допомагає управляти продажами, маркетингом та обслуговуванням клієнтів. Підходить компаніям, що хочуть об'єднати CRM, ERP та BI в одному рішенні. Потужні інструменти аналітики, штучний інтелект, гнучке налаштування під будь-який департмент та максимальна безпека на рівні Microsoft Azure.
SalesDrive – українська CRM-система для онлайн-магазинів, яка легко інтегрується з OpenCart, Prom, Розетка та іншими. Має потужну інтеграцію з IP-телефонією, облік складу, документообіг, а також повну підтримку онлайн-фіскалізації. Pipedrive – провідна CRM, яка у 2017 році отримала премію Expert Choice Award. Ідеально підходить для малого та середнього бізнесу. Візуалізована воронка, Smart Email Tracking, автоматизація задач та понад 400 інтеграцій. Все це робить її просто must-have для зростаючої компанії. Cleverbox – потужний інструмент для управління салонами краси, клініками та іншими підприємствами. Платформа пропонує понад 100 модулів для оптимізації різних бізнес-процесів, такі як запис клієнтів, фінансовий облік, складський облік, інтеграція з меседжерами, такі як Telegram, Viber і так далі. Що ж, якщо підсумувати, CRM-система здатна кардинально змінити роботу вашого товарного бізнесу. Вона допомагає автоматизувати бізнес-процеси, зекономити ресурси та покращити обслуговування клієнтів. На українському ринку великий вибір CRM-систем як для малого, так і для середнього бізнесу. І головне обрати те, що підходить вам і буде відповідати вашим задачам. Що ж, на цьому все. З вами була команда LP-mobi. Підписуйтесь на наш канал, залишайте ваші реакції, пишіть коментарі, нам буде дуже приємно. І на все добре. До зустрічі!